Усім привіт! Ви на каналі Учитель української, я Світлана Чернишова. Сьогодні пишемо диктант Де Ес Ен Ес також на війні. Запишіть назву диктанту. Де Ес Ен Ес також на війні. Слухаємо весь текст. Андрію, ти в яку зміну сьогодні? Запитала мама, заглядаючи в кімнату до сина та його дружини, яка була вже на дев'ятому місяці вагітності. Мені о вісімнадцятій заступати, але я хочу на годину раніше виїхати, щоб Настю завести до лікарні. Чогось їй неспокійно дуже, відповів чоловік, підтягуючись на турніку в отворі дверей. Від пологового будинку до пожежно-рятувальної частини їхати сім хвилин. Андрій уже проїхав половину дороги, аж раптом пролунав потужний вибух, а за декілька секунд ще один. Біля багатоповерхівок піднімався величезний стовп диму. В одну з них прилетіли дві російські ракети, зруйнувавши будинок ущент. А рятувальник уже доїхав до частини, переодягнувся і за дві хвилини заскочив у від'їжджаючу пожежну машину. Дим, пил, вогонь, крики людей, падаючи з гори скло та уламки будинку – усе це не заважало пожежникам робити свою справу. Прибували на допомогу інші рятувальники, лікарі, зібралося багато простих людей, бажаючих допомогти розбирати завали. Рятувальні роботи проводилися всю ніч. З-під завалів дістали багато чоловіків, жінок і дітей. Укотре оголосили п'ять хвилин тиші, щоб почути можливі голоси людей. Андрій почув дитячий плач і поліз туди, звідки линув звук. Півгодини, і чоловік передав лікарям трьохрічну дівчинку. А ще за годину у щасливого тата народився хлопчик. Перше речення завжди пишемо з абзацу. Андрію, ти в яку зміну сьогодні? Запитала мама, заглядаючи в кімнату до сина та його дружини, яка була вже на дев'ятому місяці вагітності. Андрію, ти в яку зміну сьогодні?
Запитала мама, заглядаючи в кімнату до сина та його дружини, яка була вже на дев'ятому місяці вагітності. Перевіряємо. Андрію, ти в яку зміну сьогодні? Запитала мама, заглядаючи в кімнату до сина та його дружини, яка була вже на дев'ятому місяці вагітності. Мені о вісімнадцятій заступати, але я хочу на годину раніше виїхати, щоб Настю завести до лікарні. Чогось їй неспокійно дуже, відповів чоловік, підтягуючись на турніку в отворі дверей. Мені о вісімнадцятій заступати, але я хочу на годину раніше виїхати, щоб Настю завести до лікарні.
Чогось їй неспокійно дуже. Відповів чоловік, підтягуючись на турніку в отворі дверей. Перевіряємо речення. Мені о вісімнадцятій заступати, але я хочу на годину раніше виїхати, щоб Настю завести до лікарні. Чогось їй неспокійно дуже, відповів чоловік, підтягуючись на турніку в отворі дверей. Наступне речення пишемо з абзацу. Від пологового будинку до пожежно-рятувальної частини їхати сім хвилин. Від пологового будинку до пожежно-рятувальної частини їхати сім хвилин. Перевіримо. Від пологового будинку до пожежно-рятувальної частини їхати сім хвилин. Андрій уже проїхав половину дороги, аж раптом пролунав потужний вибух, а за декілька секунд ще один. Андрій уже проїхав половину дороги, Аж раптом пролунав потужний вибух, а за декілька секунд ще один. Перевіряємо. Андрій уже проїхав половину дороги, аж раптом пролунав потужний вибух, а за декілька секунд ще один. Біля багатоповерхівок піднімався величезний стовп диму. Біля багатоповерхівок піднімався величезний стовп диму. Перевіримо. Біля багатоповерхівок піднімався величезний стовп диму. В одну з них прилетіли дві російські ракети, зруйнувавши будинок ущент. В одну з них прилетіли дві російські ракети, зруйнувавши будинок ущент.
Перевіряємо речення. В одну з них прилетіли дві російські ракети, зруйнувавши будинок ущент. Далі продовжуємо з абзацу. Рятувальник уже доїхав до частини, переодягнувся і за дві хвилини заскочив у від'їжджаючу пожежну машину. Рятувальник уже доїхав до частини, переодягнувся й за дві хвилини заскочив у від'їжджаючу пожежну машину. Перевіряємо. Рятувальник уже доїхав до частини, переодягнувся й за дві хвилини заскочив у від'їжджаючу пожежну машину. Дим, пил, вогонь, крики людей, падаючи з гори скло та уламки будинку – усе це не заважало пожежникам робити свою справу. Дим, пил, вогонь, крики людей, падаюче з гори скло та уламки будинку Усе це не заважало пожежникам робити свою справу. Перевіряємо. Дим, пил, вогонь, крики людей, падаюче з гори скло та уламки будинку. Усе це не заважало пожежникам робити свою справу. Прибували на допомогу інші рятувальники, лікарі, зібралося багато простих людей, бажаючих допомогти розбирати завали. Прибували на допомогу інші рятувальники, лікарі, зібралося багато простих людей, бажаючих допомогти розбирати завали. Перевіримо. Прибували на допомогу інші рятувальники, лікарі, зібралося багато простих людей, бажаючих допомогти розбирати завали. Наступне речення пишемо з абзацу. Рятувальні роботи проводилися всю ніч. З-під завалів дістали багато чоловіків, жінок і дітей. Рятувальні роботи проводилися всю ніч.
З-під завалів дістали багато чоловіків. З-під завалів дістали багато чоловіків, жінок і дітей. Перевіримо. Рятувальні роботи проводилися всю ніч, з-під завалів дістали багато чоловіків, жінок і дітей. Укотре оголосили п'ять хвилин тиші, щоб почути можливі голоси людей. Укотре оголосили п'ять хвилин тиші, щоб почути можливі голоси людей. Перевіряємо речення. Укотре оголосили п'ять хвилин тиші, щоб почути можливі голоси людей. Андрій почув дитячий плач і поліз туди, звідки линув звук. Андрій почув дитячий плач і поліз туди, звідки линув звук.
Перевіримо. Андрій почув дитячий плач і поліз туди, звідки линув звук. Півгодини і чоловік передав лікарям трьохрічну дівчинку. Півгодини і чоловік передав лікарям трьохрічну дівчинку. Перевіряємо. Півгодини і чоловік передав лікарям трьохрічну дівчинку. А ще за годину у щасливого тата народився хлопчик. А ще за годину у щасливого тата народився хлопчик. Перевіряємо. А ще за годину у щасливого тата народився хлопчик. Це було останнє речення нашого диктанту. Перевіряємо весь текст. Д С Н С також на війні. Андрію, ти в яку зміну сьогодні? Запитала мама, заглядаючи в кімнату до сина та його дружини, яка була вже на дев'ятому місяці вагітності. Мені о вісімнадцятій заступати, але я хочу на годину раніше виїхати, щоб Настю завести до лікарні. Чогось їй неспокійно дуже, відповів чоловік, підтягуючись на турніку в отворі дверей.
Від пологового будинку до пожежно-рятувальної частини їхати сім хвилин. Андрій уже проїхав половину дороги, аж раптом пролунав потужний вибух, а за декілька секунд ще один. Біля багатоповерхівок піднімався величезний стовп диму. В одну з них прилетіли дві російські ракети, зруйнувавши будинок ущент. Рятувальник уже доїхав до частини, переодягнувся і за дві хвилини заскочив у від'їжджаючу пожежну машину. Дим, пил, вогонь, крики людей, падаючи з гори скло та уламки будинку. Усе це не заважало пожежникам робити свою справу. Прибували на допомогу інші рятувальники, лікарі. Зібралося багато простих людей, бажаючих допомогти розбирати завали. Рятувальні роботи проводилися всю ніч. З-під завалів дістали багато чоловіків, жінок і дітей. Укотре оголосили п'ять хвилин тиші, щоб почути можливі голоси людей. Андрій почув дитячий плач і поліз туди, звідки линув звук. Півгодини, і чоловік передав лікарям трьохрічну дівчинку. А ще за годину у щасливого тата народився хлопчик. Диктант завершено. На все добре, до нових зустрічей!